Ну що?
О, великий і могутній.
Що, діточка, ти прийшла до мене погадать? Ну давай я тобі погадаю тобі. У мене поколінні були гадалки, і трошки мені оце на старість перейшло воно.
Поворожи. Я пам'ятаю, пам'ятаю, баба ж тобі он то осталося від баби он.
О, так, да. Да, да. О, так що я дивлюсь, ти дівочка в нас світленька, ну будеш червовою дамою. Ну, зараз ми на цю червову даму кинемо. Що ж вона там?
Ой, мені щось погано, да.
Чого ти, пану?
Ой.
Холодок сядь, там прийми воно оту байду. І сядь, посидь.
Ой.
О, не.
Ой.
А як, бистро нічого не буває.
Святые угодники.
О, от зараз ми тобі наворожимо.
Нагадайте щось.
О, де. Бач, яка ти карта є.
Ой, король випав.
Гроші випали тобі де.
Господи.
Ой, і болячка якась.
А головне, король випав.
Ну, то в те одні королі окружають тебе, ти бачиш?
Одні королі. Господи, Боже мой.
О. О. Ну, дама крестова, це сестра твоя, навірно.
О, дорога випадає.
Ближче всього. Щас скажу.
Не, дім, ой Боже.
О, ну тобі. Так. Ось тобі й так, діточка ти моя. Сюди. О, це твій синок випав. Він чорнявенький, да?
Да.
Чорнявенький. О, а цей дедушка твій випав. Бач я?
Дай Бог йому здоров'я.
О, ось дом. Ну що ж, будемо далі. О, болієш ти, дамочка, болієш. Болієш.
Откуда ти знаєш усе?
Ох, і знаю. Карта показує, понімаєш?
Великий і могучий, звідки так знаєш усе?
Карта показує. О, це
Да-да, карта правду каже.
корольчик випав. Правду, правду, вона не збреше, де тобі.
Ну, зараз подивимось, з чим же ж ти тут останешся. А,
Начинай другу колоду, бо з теї вже нічого хорошого.
ні, цю поки тро, цю трогать не надо.
А, то для усилення.
Ну що ж, ці дві сімки відпадають. Ох, сестра думає за тебе, безпокоїться, вона і додому хоче. О, дорога випадає їй.
Ух ти, Боже.
О, і не може поки вискочить.
О,
О, королі отпадають всі.
оце маг.
М.
Всю правду каже.
Ох і всю правду. І дивись, ці два короля відходять. О, і при тобі остається, дорогая ти моя. Диви, ще й з грошима осталася, бачиш?
Та король.
Який король?
Король коло мене є чи нема?
Поки не бачу, подожди ще.
Ти ж.
О, оце те, що я бачу. О, ось казенний дом твій, чи цей рідний дом твій, де ти живеш. О, а це ще може й Альона буде.
Капець, в домі.
В скорості, да, должна.
Альона приїде. Дорога ж.
Да, я думаю, це, мать, Альона ж у нас теж чорненька.
Ну да.
Понимаєш?
У вас да.
Да. О. І з Вовою. Щось я Юрка не бачу.
Юрко ще думає.
Навірно, думає гадость така.
<laughs> Їхати чи не їхати?
Да. Ну, дорога випадає, і випадають, якщо що приїдуть.
Да.
Ще й гроші в тебе будуть. А що це в тебе гроші будуть?
Да. Бо ти ж мені пообіщав.
Я тобі нічого не. Обично гроші в діда довжні бути, а не в баби.
<laughs> О, великий і могучий.
Зараз побачимо далі, що там на тебе.
Святий угодник.
Ну жди, довжні будь гості в тебе.
Ох і жду. Якби тільки хто знав.
Да, це Вова із Альоною випадає.
Ух. Ох, а стільки мені ще жить осталося.
Вони пережить.
Да.
Та жить будеш, болячка відпала від тебе.
Куди?
О. Ну, щас скажу, подожди, щас не все.
Странно. Ще не все.
Щас я твою жизнь держи.
Ж- Жизнь наладиться, да?
Да, да.
Щас гарно перетасуємо, а то скажеш, погано ще тасував. О, та не те витягнув.
Ой, ой, держіться мене.
М. О, так. Ну побачимо, що там випаде.
Ой. Святий Боже, святий крепкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Чого це ти молишся вже?
Щоб сила прийшла від баби.
О, баба підказує, що вона довольна.
Вона тобі да, вона тобі нагрудничок який гарний подарила.
Ні-ні, вона мені каже, що вона довольна, що та жизнь хороша, така більш-менш.
Да?
Да, вона там радується вместе з дедушкою даже.
О.
О, так що у них там усе хорошо, я бачу.
Ай. А по-
О, бо вони не випадають. Якби було погано, вони б випали. Ну, побачимо, що ж тобі світа дарує.
Ой, світа і пече.
О, ну це. О, диви.
Ой, король, слава Богу, мені так не хватає.
Диви. А це ж твій дедушка випав. Щас, да, щас побачив.
А да? Ага.
Так, ось ще один випав.
І ще один король.
Король, це вже щось подозрительно.
О Боже. Да.
О,
Чим більше королів, тим лучше.
казённый король це впав.
Ох ти Боже.
М.
З грошима чи ні?
Ну, щас. Грошей поки не бачу.
Та нафіг ті королі, якщо вони без грошей.
Ти з грошима. Ти з грошима осталась.
Н- Не хочу я королів без грошей.
О, і це душа успокоїть. Якась радость теж.
З подарком якимось.
Навірно. О. Ну що ж. Казенний король те не, ви- не тікає нікуди.
Да. Та то моя домашній.
Да. Ну, то я ж не казенний.
То домашній, значить, надо казати.
О. Ну, домашній, хай буде домашній, як тобі так нравиться. О, хлопоти всі відходять. Да. Остаєшся ти в домі, дорогая.
Та що мені радуватися чи ні?
О, з казенним королем якимось.
З якимось.
О,
О, дід мені нагадав, а?
о.
Ой, великий і могучий.
Що таке тобі?
В образі в такому.
Ну, щас подивимось. Ще раз. Чим же ж все-таки твоя душенька успокоїть.
Господи, помилуй нас.
Що таке? Тобі погано вже чи що?
Як мені добре.
Ох, Добре.
Таке почути.
О, ох і добре.
Да?
Да, опа.
А ми можемо на ще щось погадати, не тільки на мене, да?
Опа, можемо.
На нашу страну, коли війна закінчиться.
Можемо.
О, ну давай я ще витерплю на себе, а потім про щось друге поговоримо.
Ого.
Ого.
О. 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 Ого. Бач, як хорошо.
Бачу, бачу, да. Прекрасно.
П'ять грошей випали.
Господи, куди мені вже їх пхать?
Ай-яй-яй, ай-яй. Ну вони, ти їх десь запхаєш.
Заховай, да?
Да. Да.
Ну, давай побільше.
Ох і запхаєш. Ох і запхаєш. О, бачите як.
Та бачу, треба такі таланти продвигати десь.
Ай. О. Так, щось.
Таку правду сказати. Не кожен зможе.
Кому не може.
Кожний не може таке сказати.
Щось Вові випадає казенний дом.
О, вчиться буде.
Ти бачиш?
Да. Його бажання хоче ж учиться сильно.
Десь коло казенного дома. Десь, да, вчиться піде, або ще в воєнкомат може піде, чи, а може ще в больницю, може в больницю.
Та нічого там таких ще не беруть воєнкомат.
О, так що все воно остається при тобі. Ну, воно відпадає.
Да.
Ось раз, бачиш, відпадає.
Ага. Да, да.
Од нього поки.
Да.
Так. Гроші твої теж десь потратиш.
Ох, дід, не трогай моїх грошей.
О, так що, бабу, ось зараз я ті скучив, ти остав.
Господи Боже мій.
О, оце тобі Лариска, оце тобі Альона, оце тобі
Ти.
Руслан, тут всі є. О, бачиш? І всі коло дома.
Бачу, дід. Бачу.
Все.
Да.
О, нічого погано тобі не випадає, все хорошо.
Все. Все. Да.
Да.
Слава Богу, спасибо, великий і могучий.
Рус- Руслан тільки сильно хоче додому.
Да.
Да, він вже так скучив за той домою.
Що ж тут тому дому?
Ужас. О.
Дома на місці.
І Лариска хоче додому.
Ой, Боже, всі хочуть додому.
Коротше, всі хочуть додому, бабо.
Ой, ну нічого, скоро все наладиться, всі вернуться додому.
І ніхто не той.
Всі вернуться додому.
Так що нічого поганого, все хорошо. Всі коло тебе, ще жить будеш, не переживай, жару перетягнеш, а то вже вмирать собралася.
Спасибо. Спасибо. Пласти не склею, да.
Ти бачиш?
Ну, спасибо, дід, спасибо.
О, це- а спасибо не обійдеся.
Якось розчитаємося. Ну, якось розчитаємося.
Мені як тому треба щось дати.
Щось дам, да.
А як?
Тільки так, щоб видержав, головне.
Да, ага. Хорошо. Ну що ж ще? Надо тепер на кого кинуть? На Руслана дав.
Так, ну все вже. Для мене вже все, да?
За те все.
Ну, слава Богу, що все. Потім ще, бо в мене вже рука болить держать.
Потом, а, ну хорошо, потом.
<laughs> Спасибо, спасибо.
Потом.